Всім привіт, я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду збирати тортика простого такого, самого найпростішого. Значить, назву його "День і ніч". Значить, в мене два бисквіти, бисквіт світлий, ось такий, і бисквіт темненький, ось такий, просто звичайний бисквіт. Три яйця, три столові ложки цукру, дві борошна і столова ложка какао у цьому, а тут і пів чайної ложечки розпушувача. А тут три яйця, три столові ложки цукру, три борошна і пів чайної ложки розпушувача. Так, що мені треба для крему? Я братиму ось такий пудінг. Пудінг із цього, це банановий пудінг. Пів літри молока. Я долила в баночку. О, і що ми далі робимо? Висипаю в чашку пудінг. Можна брати крохмаль, різниці немає. О. Ну, я візьму, є у мене таке чудо, то я візьму це чудо. Так, і сюди додаю дві столові ложки цукру. Раз, два. Це десерт, це трошки менше. Так. Далі що? Наливаю молоко у цю суміш. Трошки зразу, а тоді добавлю ще, щоб було трошки це, що простало. О, ну ще десь грам двісті так виходить. Це виливаю сюди в ковшика. І ставляю на огонь. Поставлю зараз на огонь, щоб воно закипіло. Вірніше, доведу до кипіння. І тоді буду висипати, виливати цю суміш. О. Це все я робитиму на газу. Показувати не буду, воно завариться як звичайний такий кисіль. І дам схолонути йому. Тоді будемо робити крем. І так, друзі, вихолонув наш пудінг до кімнатної температури. Ось такий він є. Значить, хто буде готувати без пудінгу, у кого нема пудінгу такого, щоб це, Е, Значить, беремо на півлітри молока, тридцять сім грам крохмалю цього кукурудзяного, заварюємо, і все воно виходить гарно. Тільки додати треба ванільний, ванілін, ванільний цукор, в общем, щоб воно заварилося, щоб воно, і він матиме такий пломбірний присмак. Ось таке. Значить, в мене тут двісті п'ятдесят грам масла. Я зараз пробиваю до такого. І так, масло я пробила. І тепер буду додавати сюди е, нашу масу цю. Разів на три я його розділю і добавлю сюди цей пудінг. І тут оце якраз буде ще. І хорошо змішую. І так, друзі, збила я крем. Ось такий він получився. Дивіться, який він получився гарненький. Такий. І, значить, що ми зараз беремо? Беремо підложечку таку. Накладаю сюди так трошки кремчику. Кладу сюди шоколадний корж. Отак. Пропитки не робимо ніякої, без пропитки. Все це буде. І накладаю отак крему. Гарненько, щоб було так, розрівнюю. Можна це робити у тому, у кільцеві, у тому, що пеклося, але я буду робити без кільця. Розправляю і тоді, зараз покажу, що я буду ще додавати сюди у тортика. Ще один інгредієнт такий смачний. Так. Так, і працюємо далі. Це в мене зефір. Це зефір такий був, це яблучний. Оце смородина була така. Оце мікс тут абрикоса, смородина і яблуко. А це абрикосовий. Значить, що я буду робити? Я буду так розділяти на половинки. От, і викладати отак на наш тортик. Якраз должно получитися так, як треба. О, ось так. І туди половинку. О. І так весь наш зефірчик викладаю. Отак. А де буде той, заповнятиму тоді вже який, який де получається, такий і так. О. Ось такий буде смачний тортик у нас. Угу.
І так, виклала я зефірчик. І тепер викладаю сюди решту нашого крему. Ось так. Викладаю сюди його. О, і розправляю. Гарно так роз, розправляю. Дуже виходить смачно. Сам крем по собі він такий неприторний, не, не солодкий. О. А зефір сам по собі солоденький. І е, сочетання цього крему і зефіру це щось таке. Ну, я скажу, на любителя. Але виходить смачно. Так, і тепер кладу слідуючий наш корж. Ось так. Притискаю легенько. І тепер отут боки. Мені треба трошки обійти. У мене лишився крем. Я спеціально оставила, щоб нам замастити отут боки трохи. Ось так. Ага. Гарненько так замощаємо. Білково-заварним кремом не буду обробляти. Достатньо буде і цього. Зверху зроблю помадку, залью. Це торт не на свято, це просто для чаювання заказали. Сказали попить чайку, щоб було. То буде, я думаю, приємно їм попити чайок з таким тортиком. Я колись для себе робила такий тортик. Мені дуже спо... Мені сподобався. Кому як, це таке. Як кажуть, на вкус и цвет товарищей нет.
Ось так. І так, зробила я ось такий тортик, обмастила його об той. Е, значить, зараз я його відправляю в холодильник, хай він трошки стабілізується, а я затим зроблю помадку зверху, щоб залити його, таку шоколадну помадочку, зальємо і, і все. І на цьому наш тортик буде готовий. І так, друзі, робимо помадку. Для помадки мені треба що? чотири столові ложки цукру. Одна, дві, три і чотири. І чотири столові ложки какао. Отак, чотири столові ложки набираю я. Два, три і чотири. Так, чотири додали какао. Тепер що додаємо сюди далі ми п'ятдесят грам масла. п'ятдесят грам десь так. Це буде п'ятдесят грам масла. І дві столові ложки десь молока. Раз, два. І все це відправляємо на огонь і доводимо до кипіння. Це все то і ставимо на огонь і доводимо до кипіння. Можна додати шоколад, якщо є, то можна додати шоколад. А можна і не треба. Ось так. Так, зварила я помадку, вже вона трошки підчахла, і тепер я її отак акуратненько заливаю сюди і буду розправляти по тортикові. Тортик постояв в холодильнику, він трохи перехолонув. Бачите, вона швидко хапається. Тим більше, що, я ж кажу, тортик стояв у холодильнику, він перехолонув. І ось так розправляємо нашу помадку.
Так. О. Ложкою розправляю по всій поверхні. Якщо де і побіжить на боки, нічого страшного. Візьму шпатель. Так. Так. Так ось. Розправимо його. Угу. Так, і тепер у мене є ось такий зубатий помощник. І ми так помалюємо по йому такі візеруночки. Ось так. О, ось такі візеруночки. І тепер у мене є бізешки. Ось такі бізешечки тут. Завиточки такі. І так ми його зараз посадимо на нашого тортика. Угу. А, ось такий. Такий, такий. Ось такий є. Ось таке є. Завиточечки. О. Просто так. Просто так буде. Ось так. О. Я думаю, цього достатньо. І тепер, і тепер, і тепер.
Присипемо трошки такої, придамо кольору йому. Ось так. І ось такий буде у нас тортик. Просто, без ніяких тих наворотів. Отак. О. Все, достатньо. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.